Ти мусиш бути зі мною. Ти мусиш любити мене. І не кажете, Боже, де воно є, щось його довго немає, Боже мій, коли воно буде. Сидіти за цим столом і більше нічого не бачити в тому житті. Ой, якась паличка. Творчість – це стан. А воно таке невидиме, вони копошаться, вони от чекають, коли ти їх помітиш. <laughs> Що натхнення до нас приходить, коли ми живемо це життя. Всім привіт! <laughs> З вами Missa, і я не думала, що я так швидко взагалі щось буду записувати. Це максимально спонтанне відео, як бачите. Я вибралася на природу, вирішила погуляти, а під час дощу сильних людей тут не ходять. Ні, ну, звісно, ходять по головних дорогах, а так, в принципі, тут дуже атмосферно. І в честь цієї атмосфери в мене була для вас заготовлена тема, яку я так і не приготовила, тому що це відео стало значно швидше, ніж я прописала пунктики. І, в принципі, в мене відео по пунктиках лише минуле, те, що я казала про вакуум, але давайте не про це. Я дуже вдячна і вітаю всіх на моєму каналі, хто підписався, хто не підписався, хто поставив лайки, хто ставив дизлайки. Це також активність. От, але я не про це. Натхнення. Це таке, знаєте, слово цікаве, яке насправді відділяє самою собою свою сутність усю спонтанністю, якимось виплеском енергії, як якийсь оцей іскорка, яка запалює. Тобто натхнення, воно приходить з всього. Воно може бути, знаєте, таким невидимим. Ви йдете, гуляєте, слухаєте музику, і тут раптом звертаєте увагу на свої думки. На... А воно таке невидиме, вони копошаться, вони от чекають, коли ти їх помітиш. Вони такі, знаєте, як, як привиди, тільки з тілом. І ви їх помічаєте і ловите їхнє оце от гомоніння, і через нього ви такі, це те, що треба. І іменно оцей момент, це буває в контакті з людиною, це буває в контакті з музикою, з думками, з якимись тяжкими емоціями. Мені здається, що воно приблизно однакове, це наче таке наростання, наростання бажання творити через думку, що це те, що треба. Тобто ви такі, та, це воно, це, це те, що доповнить, от, допустим, я, як робила в своїй історії про Львів, я писала сюжет дуже довго, хоча це для мене не типово, тому що я більше про те, щоб спонтанно сісти і зробити, але є такий момент систематичності, тому що творчість, вона більше походить з внутрішньої дитини, яка така, я хочу, хочу робити, і вона дає оцю енергію. А є момент, коли треба сідати і робити, бо без того не вийде ні одної сторінки, тобто без цього не вийде проекту, без цього не вийде верстання, без цього не вийде якихось нюансів, які от нам потрібні. І оце от Бажання зробити, яке наростає, яке означає і позиціонує себе як натхнення, ми це його так назвали, воно появляється по-різному. І оці от іскорки, як я їх називаю, які виникають через контакт з людьми, з музикою чи ще з якимись тяжкими емоціями, до прикладу, або емоціями задоволення, це також не всі творять тільки через страждання, що дуже цікаво. От, тому що, власне, я пишу вірші зазвичай, коли мені дуже погано, коли в мене якась, якийсь в мене тягар на душі, тоді я от пишу вірші. Але є от е, такий нюанс, що буває і не так. Тобто не обов'язково страждати. Допустим, я останній вірш, який я написала, він якраз був про натхнення. Ось такі от справи. А, телефон чуть не впав, перепрошую. Перепрошую, це дисбаланс. О, все. Як кажуть більшість а, людей, які займаються творчістю, що творчість, вона, а, вона це втілення. Тобто творчість є у всьому. І це ніби якась магія в житті, коли ви з нічого раптом можете створити картину, перегляди, відео, ідею, всесвіт, донати. Тобто оце от елемент магії, коли думка, яку ви засунули в ціль, і ви там покроково її робите, воно раптом втілюється в життя. Що я взагалі цим всім хочу сказати? Е, творчість – це стан. Е, так само, як стан спокою, стан радощів, е, стан суму. Це глибинні почуття, які ви проживаєте. І ви любі емоції можете перетворити в творчість. І що цікаво, монетизувати її. Тут би могла бути ваша реклама, <laughs> але ні, тут її не буде. Що я весь цей час при створенні своєї історії «Львівська крамниця чаклунства» намагаюся знайти ось цей от стан, який надихає і з якого щось походить. Помітити його, зловити і е, осідлати це натхнення. Багато хто говорить, що цим керувати не можна, але я не зовсім погоджуюсь, тому що як-не-як є такий, таке вираження, що апетит приходить під час їди, і так само я говорю і про роботу. Оцей стан, який, до якого хочеться прийти, щоб ми могли керувати цим, Дуже добре описаний в моєму вірші. <laughs> Це не реклама моїх віршів, знову ж таки. Але інколи таке буває, що дуже тяжко пояснити, коли нема сценарія. Я намагалась проаналізувати весь цей час, як я ловила натхнення. І я зрозуміла, що моє натхнення приходить тупо в неочікувані моменти і не тоді, коли я малюю. Тобто саме це істинне натхнення, яке було на початках моїх е, робіт в дитинстві, в школі, коли в мене не було е, такого шуму від інфопростору, е, коли я ще не знала, що таке ВКонтакті. Фу, боже, ці старі часи. Е, вибачте, будь ласка, за те, що я їх пригадала. Коли я не роблю малювання, до мене приходить натхнення. Тобто іменно е, от в такій зв'язці це працює. Оце от істинне відчуття, тому що зазвичай ми сідаємо на оцим пустим папером і там займаємося схематичним підходом. Е, такі, о, класно би було так, класно так, ми подумали про ідею, ми цю ідею робимо. Але <laughs> оце от сильне таке натхнення, яке от чіпляє і каже, це воно, це те, що ти хочеш, і воно прям тебе піднімає з думкою про це все, це натхнення, яке получилося не з малювання. Тобто можна зробити з цього висновок, що натхнення до нас приходить, коли ми живемо це життя. Не коли ми оце от чекаємо, чекаємо, а, а якби натхнення було людиною, їй би було приємно, якби оце от вас постійно викликало, це от, їй би хотілося з вами ходити, от знаєте, натхнення, хуманізація натхнення, вона б хотіла з вами сидіти за цим столом і більше нічого не бачити в тому житті. <laughs> Я думаю, ні. От. І тому воно виходить іменно в той момент, коли ви не думаєте про нього, коли ви, коли ви відпускаєте його і не чекаєте. І не кажете, Боже, де воно є, щось його довго немає, Боже мій, коли воно буде. Оця вся тема. Відпускається оце оце. І я от помітила, що воно приходить. Е, мені здається, що люди з уникаючим типом прив'язаності зараз плачуть, які в мистецтві. Бо я така, я така, ти мусиш бути зі мною. Ти мусиш любити мене. Де ти є, чи тебе нема? Я сказала, прийди сюди. О, Господи, мені здається, ті люди зараз які на мене дивляться, вони думають, боже, блядь, неврівноважена, з деревом говорить. Потрібно реально зробити стан. І я би порадила триватися в хаті, а намагатися жити цікаве життя своє.
Ой, якась паличка. Мені здається, цю паличку їли собаки. Навряд чи цю паличку, вона взагалі не фокусується на паличці, бо вона фокусована на моєму лиці. Ану, чекайте. Ану, паличка. Да, паличка. Огляд на паличку. <laughs> Отже, можна сказати, що є ритуали. Ритуали, якими можна викликати, викликати натхнення. Поети кажуть, що це може бути кава, солодкі або щось, що ви дуже любите. Ви, ви йдете в те місце, яке вам подобається, ви сідаєте. Це я, до речі, прочитала в поетеси Таїси Злотковської. Ось її інстаграм. Вона дуже класно розказує про те, як зробити свою історію і зробити свою книжку. Це не реклама. Ці місця, які вам зручні для того, щоб творити, вони також слугують частиною оцього ритуалу, коли ви вдягаєте якийсь одяг, коли ви сідаєте в конкретне місце, ви такі заземляєтеся, організм вже знає, що ви тут і зараз будете робити свою роботу, до якої він вже звикає, тому що ви будете старатись регулярно, допустимо, сідати. Тому що, як я вже казала, без регулярності ви не побачите ні книг, ні фільмів, ні коміксів, ні мальописів. Є такий момент, який я помічаю, і я це обговорювала з психотерапевткою. Вірші, які в мене виникають, вони ніби йдуть з несвідомого. Тобто я е, раптом я починаю чути, ну не чути, <laughs> це не голоса всередині моїй голові, інакше б я не гуляла тут. От, е, я починаю, от є оцей внутрішній монолог, і тут ти помічаєш якийсь, е, якусь фразу, якесь речення, яке тебе ціпляє, і оце от то воно, е, записується перший рядок, і після цього першого рядка, який нібито чекає мене, е, починає литися решта вірш. Боже, починає литися решта віршу. <laughs> Я розівчилася говорити. Я скоро стану деревом. Я стаю деревом. <laughs> От. І треба буде змонтувати, щоб я там була деревом. І воно починає з мене литися, і через деякий час я починаю помічати, якщо це стосується стосунків, то я починаю розуміти, що я ніби передбачаю події, які відбуваються в вірші, які я описую у вірші. Чи то розставання, чи то зраду, чи то ще щось. Тобто є ось цей момент, і після якого я така, щось я знаю, але чомусь в момент сумнівів, в момент ще тоді, коли нічого не відчувається, але щось не те. Оце от, коли наше підсвідоме щось вловлює, воно все знає. От знаєте, от коли здається, що щось не так, в дійсності щось не так. І це я говорю з власного досвіду. І ці Коли я така, блін, я пишу вірші про одне і те саме. Одне і те саме, одне і те саме, скільки можна. Я собі так подумала, а потім я така, стоп. Я пишу, я пишу вірші про одне і те саме, я роблю ті самі помилки, і вірші щось знають. Я собі така, нічого тут не відчувається, я собі так подумала. І після цього я перечитала вірші, і я стала уважніше ставитись до своїх дій, до того, що я роблю, і до того, які вірші пишуться. І, о диво, в мене тепер вірші зазвичай всі різні. І не тільки через страждання. Іначе навіть є таке відчуття, що моє, е, е, мої вірші і моя творчість пішла іншим руслом. Тобто оце от помічати дуже важливо. І при тому це не спеціально, воно ж просто з тебе йде. Оцей от стан потоку, оця от думка, о Боже, це воно, що по натхненню. Вона в нас буває тоді, коли ми його створюємо штучно, і зазвичай там просто будуть ідеї, які нам подобаються, і ми ці ідеї втілюємо. Тут є якась гілка, на яку можна повісити навушник. Та як ми викликаємо його штучно, брейнштормінгом, цікавими ідеями, спілкуванням з іншими, а є момент, коли ми ловимо його з потоку. Це також трішки два різних натхнення, по-різному воно відчувається. От я думаю, що дуже важливо для натхнення трішечки бути наодинці з собою, тому що все-таки почути себе і свої думки в цьому світі галасливому дуже складно. Ну, знаєте, я зараз як ця карта відлюдника. Ще чекайте. Я вже була деревом, тепер я відлюдник. Забийте, забудьте. Говорю дивні речі, але так. Інколи потрібно відчувати це натхнення і як воно, в принципі, робиться. Тоді ви зможете почути якісь внутрішні інсайти і думки, на які варто звертати увагу. Я прям мега прокачаний юзер думок і натхнення. Дуже відчуваю при контакті з творчими людьми, що вони вмикають в мені внутрішній вогонь. І дуже часто, коли це відбувається, я відчуваю, що це натхнення різне. З одною людиною я більш цілеспрямовано себе відчуваю. Треба робити то, робити сьо, краще зробити отак, так буде краще ото. А з іншою людиною є такий меч при контакті мистецтва з мистецтвом, прям дуже сильний. Дуже різні речі. Я вважаю, що кожна людина, вона достатньо індивідуальна в своїй суті, і коли люди творчі зустрічаються один з одним і мають кон- контакт у вигляді мистецтва, яке резонує один з одним, воно робить щось цікаве всередині вас.
Тобто є такий момент, оцей внутрішній вогонь натхнення і енергії, він дуже відчутний. Творчий конект. Бляха. Це так холодно, що пара з рота йде. І оцей творчий конект і творче оточення, воно ще більше підсилює і допомагає. І в цьому шляху інколи виходить так, що ви будете одні згодом, коли ви будете йти до того, що ви відчуваєте, що ви хочете, коли ви будете робити те, що, до чого у вас лежить душа, і ви не будете цьому зраджувати, шляхом контакту з собою ви знайдете своїх людей. Сказала все. Ну і робимо з цього якийсь висновок. Який висновок ми можемо зробити? Перше, інколи потрібна тиша, щоб почути натхнення, потрібно сповільнитися, бо в моменті, коли ти біжиш, спішиш і намагаєшся купа всякого зробити, скоріш за все, так і нічого і не почується. Контакт з собою, відчуття і спостереження за внутрішніми станами дозволить вам в якійсь мірі розуміти, як працює іменно ваше натхнення. Ну і знову ж таки, для натхнення потрібен стан. Стан заключається в бути в моменті і проживати це життя зараз і тепер. Тобто, ви зараз гуляєте, будьте, гуляйте. Тобто ви не мусите гуляти і думати про, про те, що в тебе вдома є якась робота, про те, що тобі треба помити посуд, про те, що ти там щось там не змонтував, тобі ще треба три сторінки, як от в мене. Вам потрібно просто жити. Є речі, які потребують систематичності, бо тому що без них не буде результату, а світ оцінює нас в результатах, світ готовий давати кошти за якісь проекти, які в нас готові. І поки робота не зроблена, на жаль, ніхто не хоче платити гроші і нікому твоя історія не цікава. Поки ти на етапі ідеї, ти маєш повну свободу, поки ти нікому нічого не розказуєш і думаєш про те, як зробити краще, і шукаєш в житті, в реальному досвіді, шукаєш доповнення, ти можеш робити все, що завгодно. В момент, коли показуєш свою творчість, вона вже наче йде на оцінку. Потрібне правильне оточення. Також на стан впливає одяг, бо я, коли вдома в піжамі, мені тяжко малювати, треба вдітися. На стан впливає місце, на стан впливає те, чи ви хочете, чи не хочете все ж таки творити, тому що це також акт такий, е, знаєте, творчість, вона також про відкритість, тобто можна робити в стіл, а можна робити для того, щоб показати, і до цього також потрібно бути готовим.
Була якась думка, яка промайнула, і я її забула. Якщо я при монтажі згадаю, то я скажу. Отже, творчість як людина любить нове, творчість як людина любить щось цікаве. Творчість як дитя, як дитяча персона всередині нас з психології також має природній інтерес до чого. Поїзд з паром. Все, мене забирає Хогвартс, до побачення. Туду, туду, ту, ту. Всім, хто зі мною є, дякую всім, хто підписався. Навряд чи тут буде багато срачів, хто з вас очікував срачі. Просто були теми, які потрібно підняти, які не можна замовчувати, які не можна залишати серед декількох людей. Про це мусять знати люди і бачити, що відбувається. Так що, ну, якщо ще хтось лоханеться, і це буде стосуватись мене і, і творчості, звісно, ще одне відео буде. Але поки що, як бачите, відео спішу вас розчарувати. Мені цікаво, коли я змонтую це відео, у мене вже буде тисяча чи більше. Потрібно тренувати оцю уважність, яка може вам підсвітити саме ту ідею, яка вам підійде. Тому що все-таки творчість – це як внутрішнє сито. Я це собі уявляю так, що автентичність якраз народжується з того, що ви е, все, що відбувається в своєму житті, е, пропускаєте крізь себе всередині, через сито, яке пропускає тільки вас. Ви завжди будете творити щось своє, і тому я от практикую таку штуку – не залазити в референси і не шукати ідеї. Хтось з художників може цей підхід розкритикувати, але коли це стосується авторського твору, ідеї світу і якогось бачення цього світу, першим ділом мусить йти щось внутрішнє. А тоді вже можна шукати референси, тому що іменно те, як ви зі середини себе бачите світ, допустимо, як я бачу магічний світ Львова, іменно це є вашим автентичним і додає якоїсь родзинки і чогось нетипового, що люди інші не мають в своєму ситі і яке ви поповните своїм, яке ви поповните своєю творчістю відповідно. Отже, я бажаю всім, <laughs> я бажаю всім бути уважним до своїх почуттів, е, помічати свої іскорки, тому що вони розпалюють вогнище натхнення. Чим сильніший вогонь, тим довше буде горіти. Так що е, я бажаю вам творити, витворяти, донатити, підтримувати нас, тому що ми маємо змогу гуляти і ходити під цим небом, і бути в Україні, наскільки це можливо. Тому дякую вам за вашу увагу. Так що вміння помічати.
Це цікава штука. Бути уважною і тримати фокус. Деколи його відпускати, звісно ж. Поповнювати, знаєте, поповнювати свої внутрішні враження від світу, проживати це життя і емоції від нього. Я вважаю, що натхнення – це як побічний ефект людини, яка хоче жити. Я порівнюю це з моментом, коли я в дитинстві хворіла дуже часто. В мене появлялася якась така от ідея, я навіть в ліжко, але хотіла це зробити. Ось. Так що це дуже цікава насправді емоція і почуття. Це як ніби якась хвиля, яка наростає і не може не наростати, і дуже тяжко творцю витримати і нічого не зробити. І дуже, і тому я дуже раджу, коли воно є, просто щось робити, аби було. Тому що потім ви будете сумувати за моментами, коли у вас було натхнення, а ви цим не користалися. А! Я не вмію плавати, я б не хотіла в озері скупатися. Що ваша творчість, як а, творців, буде відчуватися сильною і буде відчуватися щирою, і буде відчуватися правдивою, якщо ви поєднуєте якусь свою ідею з досвідом, який ви прожили. А якщо до вас прийшла все ж таки якась ідея, то ви це прожили. Значно цінніше і, ну, напевно, правда, це якась мій, моя, моя цінність. Все. І знаєте, якщо от говорити про правду як про хороший інструмент для сильних робіт, завжди є якийсь прототип. Завжди в цій правді є якийсь зразок, референс. І я думаю, що це дуже сильна метафора і сильна історія про сильні роботи. Потужно, потужно. <laughs>
Іскри появляються об контакт з людьми. Творчість виявляється навіть коли йти. Творче навіть в роздумах про тьмяне сьогодення. Ідея з музики родилась, маєш цілий жменю. Творчість у природі та бажанні жити, не впіймати те натхнення, де не живеш миті. Якщо не намагатись, але просто бути, нападатиме сама, ловитиме у душі. Не виберешся ти з її обіймів теплих, що рухають навіть людей, що на порозі смерті. Бо бажання жити вилазить крізь моменти, не дивитись, бачити, проживати вперто.